Вітаю учасники практикуму! Дуже рада вас всіх тут бачити. Сьогодні в нас буде нульовий вступний урок, де ми поговоримо з вами про формат нашого практикуму, про тривалість, про основні правила, про результати, які ми отримаємо, та трошки розкажу про уроки і про себе. Поїхали! В результаті проходження цього практикуму ви навчитеся естетично і професійно оформлювати свою стрічку в Instagram для того, аби залучати нових підписників, для того, аби залучати нових клієнтів, для того, аби виглядала привабливо і, головне, професійно, навіть якщо у вас немає дорогої техніки, навіть якщо у вас простий мобільний телефон. Адже я хочу поділитися з вами фішками монтажу, налаштуваннями камери, де ви дізнаєтесь і побачите, як на мобільний телефон можна створювати якісний контент. Ви самостійно зможете створити естетичну упаковку в Instagram, оберете нік, пропишете пошукове ім'я, щоб вас знаходили ваші клієнти, що таке highlights, якими вони мають бути. Оформимо з вами шапку профілю, поговоримо про ваше позиціонування та власний стиль в Instagram. Хтось із вас опублікує перші свої сторіс, перші свої пости, хтось опублікує свої перші рілс. Ми поговоримо, для чого вони існують, кожні одиниці контенту, як їх використовувати, як знімати на мобільний телефон так, щоб наш профіль виглядав професійно, привабливо, продаючи. Я хочу дати вам легкі лайфхаки монтажу, зйомки на телефон, налаштування камери, щоб ваші відео залишались якісними. Хтось створить свій власний контент-план. Формат нашого практикуму – це буде група в Телеграмі. Ось такі уроки будуть виходити. Я буду давати вам зворотній зв'язок. Уроки будуть виходити кожен день з маленькими завданнями. Тривалість в нас такого практикуму буде 8 днів, плюс по завершенню практикуму я ще буду надавати вам підтримку, кому вона буде необхідна і потрібна. В такому форматі будемо з вами працювати. Також розказати трошки про себе. Мене звати Євгенія Гарманова, я експерт з візуалу. Розумію, що вже 7 років, як існує Інстаграм, я намагалась його приборкати. Проходила різні навчання з візуалу, з маркетингу, з SMM навчання, оформлення і редагування монтажу відео, і зрозуміла, саме в цій сфері я хочу розвиватись. Тому для мене важливий цей практикум, тому що моя мета простими словами донести до вас, що просування себе в Інстаграмі – це не складно, що робити можна це не сидячи з телефоном 24/7, що не потрібно знати суперскладні і важкі секрети і фішки монтажу для того, аби ваші відео були трендовими та цікавими.
Я хочу простими словами пояснити складні речі, для когось вони вже будуть знайомі, для когось будуть новинкою. Тому сьогодні я з вами як експерт по візуалу. Я також підприємиця, наразі живу в Естонії і розвиваю свій бізнес офлайн. Я також мама трьох діток і розумію, наскільки важливо час для кожної з вас. Сьогодні і взагалі на майбутні мої уроки буду надавати короткі, змістовні, без води. Для вас сьогодні завдання познайомитися в чаті. Хтось вже це зробив, хтось опублікував свою візитку. Прошу інших учасників зробити також візитку знайомству. Будь ласка, похваліться своїми досягненнями, розкажіть про свій досвід якнайбільше. Поділіться своїми цілями на цей практикум, чого б ви хотіли досягти у результаті цього практикуму. Адже 8 днів нас будуть чекати кожен день 8 уроків, завдання домашні для того, аби закріпити наші нові навички. Обіцяю, що це буде просто для того, аби могли якнайскоріше все це застосувати в нашому блозі. Мені важливо дізнатися, хто ви, звідки ви, яка у вас є складність з Інстаграмом, з просуванням свого блогу, та яка мета у вас на цей практикум. Будь ласка, робіть це, бо це дуже важливо для того, аби спілкуватися, для того, аби створювати ком'юніті, для того, аби набувати навички, розповідати про себе, говорити про свої достоїнства, розповідати про свої експертні сильні сторони. Тому це дуже важливо. Свою візитку знайомства я вже розмістила. Це буде перше лайтове домашнє завдання, а також надам вам інструкцію по налаштуванню камери. Чекаю ваших візиток, спілкуємося в чаті, задаємо питання, пам'ятаємо про те, що незручних, дурних питань не буває. Питання важливі усі, і я для того, аби давати вам відповіді на ці запитання. Якщо ви будете бачити якісь цікаві монтажні елементи, якщо ви будете бачити щось, що ви захочете відтворити, але не знаєте, як це зробити, будь ласка, присилайте до чату, робіть скріни, питайте, я з задоволенням вам буду допомагати. Я хочу за ці 8 днів зробити максимум для того, аби ви вийшли з практичними навичками. У нас є можливість познайомитися, розкачатися і почати працювати.